Сьогодні ми виписуємо нашого реципієнта, який переніс трансплантацію нирки. І це 10-та трансплантація нирки, виконана в цьому році в нашому центрі. Всього 12-та трансплантація нирки за декілька останніх років після виконаної нами роботи. Велика повага і шана померлому донору, і родичам, які дали згоду на вилучення органів. І завдяки цьому наш Євген отримав шанс на звільнення від діалізу. І в нас все успішно, і ми сьогодні виписуємо додому після пролікованого з чудовими показниками і з нормальним самопочуттям. Тому я вас з цим
Цікава історія. У 2006 році Євгену мною була виконана операція нефректомія справа з приводу злоякісного новоутворення правої нирки. Так? І вже пройшло 17 років після тої першої операції, 3 роки пацієнт знаходився на діалізі. І 21 жовтня ми виконали пацієнту Євгенію трансплантацію нирки. Сьогодні вже скільки часу пройшло після трансплантації?
3 тижні.
3 тижні. Да. Ну, в двох словах розкажіть, як ви себе почуваєте на сьогоднішній день, як самопочуття?
Перш за все, я хочу висловити співчуття рідним і близьким донора і подякувати родичам за те, що вони дали згоду на операцію. Цим самим вони допомогли людям покращити, а то й врятувати життя. Дякую. Також хочу подякувати лікарям, які організували, трансплантологам, які організували у нас в Вінниці центр трансплантології і виконують надскладні операції і реально рятують життя людей. Дякую. Коротко про себе. Юрій Миколайович сказав, що у 2006 році бачив пухлину. Я звернувся в обласний онкодиспансер, де мені видалили нирку. Це мені видалив Заяць Юрій Миколайович. Потім я вже попав на діаліз. І вже 3 роки був на діалізі, став на чергу на трансплантацію, і мені так <laughs> вже позвонили були, що Є варіанти.
Ну, до діалізу пройшло 14 років, да, від моменту операції. Тобто одна нирка на протязі 14 років забезпечувала повну життєдіяльність організму.
Так. І зараз я почуваю себе добре після операції.
Скільки сечі? От нам цікаво, скільки сечі було до трансплантації і після трансплантації.
До трансплантації в мене було 800, 700 літрів сечі. Тобто За добу, так.
За добу. А зараз на сьогоднішній
А зараз в нормі.
До 2 літрів, так?
Да, біля 2 літрів. Так.
Ну і нормалізувались показники все.
Да. Були ж там.
Да, і
Був певний період, що
А які були показники, Олег Миколаївич, там 700-800 був креатинін?
Да,
Креатинін був до 1000.
До 1000, Залежно періоду між діалізами.
До 1000.
Перед діалізом більше, після.
І калій був високий.
І високий калій.
І сьогодні ми маємо показники вже
І фосфор.
Абсолютно І в тому числі
абсолютно нормальні показники. Креатинину, сечовини, калію.
і калію, електролітів всіх. Насправді робота це величезної команди, не тільки нас двоє, в нас є
Так, да, у нас бригада була Капшук Олег Миколайович, так, Кедик Олексій Олександрович, Сергій Сергійович,
Да, Кедик Сергій Сергійович Юрець, судинний хірург.
Юрець був з нами, так що я думаю, що це Заяць Юрій Миколайович, так. Це робота командна.
І велика, так скажемо, участь від цього держави. Зараз це по пілотному проекту, тому що держава оплачує всі ці процеси. Лікування після виписки також. Виписуються рецепти, пацієнт буде отримати в зручному для нього місці, в зручній аптеці. Більшість ліків буде отримати безкоштовно, деякі з частковою оплатою мінімальною. Ну, тому ми вас вітаємо.
Ну, мені сподобалось відношення персоналу, і лікарів, і медсестер. Дуже чутливі, заботливі, відповідали на всі запитання, на всі звернення реагували. Дякую вам, лікарям, медсестрам, дякую за те, що віднеслися так добре. Безкоштовно провелася операція, безкоштовно ліки. Мені все сподобалось, і я дуже вдячний всім за те, що я от можу зараз вже покращити своє життя.
Нам приємно чути такі слова, подяки всій нашій команді. Вітаємо вас.
Спасибо.
Дякую.
Вітаємо.